Яке цікаве відео потрапило. Дивіться. Котик. Гарний такий котик. Звідки він взявся серед пустелі?
نفس القطو هذا الوحيد اللي هنا.
Але він не відкидає тіні. Здавалось би, тваринка, яка не відкидає тіні.
كبر كبر ذا انت وش عنده؟
Чоловік відкидає. І він показує.
هو ولا فيه؟
Цікаво. А духи такої природи існують в кожній країні. А та інформація, яку можуть розповісти старожили, дійсні мольфари, хто проживає у карпатських селах, і такі, як я, практики.
أعوذ بالله، قال لك روح
А, такі духи в Карпатських горах приймають образ собак або вовків, часто вовків, або собак, які схожі на вовків.
ما شوفوا فيلم.
А такі духи можуть приймати образ дитини.
أعوذ بالله، أعوذ بالله، روح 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 روح.
Голосно буде кричати, плакати дитина десь в три ночі серед лісу, серед гір. Може бути звук жінка плаче або жінка сміється істеричним таким хохотом. І один з проявів, який, на мою думку, доволі лякаючий, це вуйко. Такий дід, який буде кахикать, як ото кряхтіть, він буде важко дихати. І якщо людина десь залишилась на ніч у Карпатських горах, моя порада – зійти з дороги. Просто звичайна піша дорога, з неї зійти. Відійти в бік лісу, метр чи два від дороги. Головне – зійти з цієї пішої тропи. Присісти десь під деревом, на голову накинути, зняти з себе куртку, кофту, накинути на голову гуня, до речі, і закрити очі руками, і не відкривати, поки темрява не пройде, поки не завершиться ніч. На дорогу не виходити. Вони будуть йти по дорозі. Точніше, звук буде, наче хтось іде по дорозі. І навіть якщо буде чутно, що іде літній вуйко там, в три п'ятнадцять ночі, і він проходить біля людини, він може на якийсь момент призупинитись, важко дихати. Людина відчуває, як на неї хтось дивиться впритул. Важливо при цьому не відкривати очі, не дивитись, просто дочекатись світанку. Собаки теж. Собаки або вовки. Занятне відео.